Ну, я прокинувся десь о четвертій ранку. Я чув крики зовні, розумів, що хатину затопило. Ми стрибнули на інше ліжко, і наше ліжко почало перекидатися, і ми дуже швидко дісталися наверх. А потім одна зі стін впала.
Повний шок. Я досі в шоці. Руйнування були такими, що я досі приходжу до тями. А з рятувальними операціями та гелікоптерами ти просто знаєш, що так багато зниклих безвісти дітей та людей. Ти просто хочеш, щоб їх знайшли заради їх родин. Але знаєш, що це не закінчиться нічим добрим, люди ніяк не могли б пережити таку швидку течію.
У Техасі продовжують шукати зниклих безвісти через повінь. Річка Guadalupe, яка вийшла з берегів, забрала життя десятків людей та залишила після себе зруйновані будинки, купи уламків, дерев та автомобілів. Наразі кількість загиблих зросла до понад ста людей. Розповідаємо, що відомо.
Ми знаємо цю родину. Подружжя зникло безвісти. Їм було близько сімдесяти років. п'ятого липня ми приїхали і шукали близько десяти миль. Зрештою, ми знайшли два тіла – маленьку дівчинку та маленького хлопчика. А потім ми нарешті дісталися сюди. Ми знайшли батька, якого шукали. А сьогодні ми повернулися, бо не знайшли дружину. Ми вважаємо, що вона все ще тут, у цьому районі. Тому ми, група людей, приїхали, близько сорока-п'ятдесяти волонтерів. Просто шукають, шукають і розкопують стільки, скільки можуть. Знаєте, гортаєш Фейсбук, і кількість зростає. І я не знаю, ми просто сподіваємося, що люди зможуть знайти своїх близьких. Дуже важко перебиратися через річку та намагатися щось знайти. Ми використовуємо екскаватор, щоб розчистити дерева, подивитися, чи хтось застряг там.
Dogs with me with today. Um, Belgian Malinois.
Сьогодні зі мною вісім собак, бельгійський малінуа.
Um, we have one Husky too. Um, the Husky is incredible with finding carcasses, and, and the Belgian Malinois, these guys can traverse any terrain.
У нас також є один хаскі, хаскі добре знаходить тіла, а малінуа можуть долати будь-яку місцевість. Станом на восьму ранку у окрузі Кер виявлено вісімдесят сім загиблих, зокрема п'ятдесят шість дорослих та тридцять дітей.
As of eight A M Central Time, eighty-seven deceased have been recovered in Kerr County, including fifty-six adults and thirty children.
Це надзвичайно небезпечна, трудомістка, брудна робота, вода все ще там, тому нам доводиться працювати шар за шаром. Є три пріоритети – це пошук людей, ідентифікація, повідомлення найближчих родичів.
That is not my priority this time. There's three priorities. That's locating, locating the people out there, identifying and notifying the next of kin.
Це те, що я вважаю своїм обов'язком як шериф, для чого я тут.
That, that is what I'm taking as my job as sheriff here to do.
У початковій школі Сінклер у Х'юстоні несуть квіти та вшановують пам'ять жертв повені в літньому таборі для дівчаток, який змило водою.
And I pray that you will flood the hearts and minds of those that are hearing hands into your and your feet.
Жителі міста Сан-Антоніо зібралися разом помолитися за загиблими через раптову повінь у штаті Техас.
In the mighty name of Jesus.
Я не можу уявити собі горе, яке переживають так багато людей лише за годину їзди на північ від нас, як вони переживали цю природну катастрофу, що трапляється раз на покоління і яка, на жаль, забрала так багато людей.
Постраждалим від повені допомагають волонтери. Один із центрів допомоги організували в приміщенні школи в місті Сентер-Пойнт, яке сильно постраждало через повінь.
Якщо одна мама плаче, ми всі плачемо, розумієте? Це діти. Саме про дітей ми турбуємося найбільше.
Насправді, я думаю, нам потрібно зосередитися на людях, які втратили свої будинки. У мене було кілька друзів, які більше не мають житла, або вони втратили близького. У мене є друг, який зник безвісти.
Відбудова, чесно кажучи, це досить легка частина. Це вже давно позаду. Ми все ще ведемо пошуково-рятувальні роботи, але це займе деякий час, і нам доведеться через це пройти. Зараз наша найперша справа – це подбати про наших друзів і сусідів, які втратили все, і ми все ще шукаємо зниклих серед них.